Всім привіт! Займаємося перетяжкою потолка в такому автомобілі Kia Sportage дві тисячі сьомого року. Бачимо, що подложка вже померла. Коротше, і потолок не в самому лучшому вигляді. Тому зараз знімаємо, розбираємо і як прийде тканина, клей, все покажу. А зараз будемо підготовлювати потолок, знімати стару тканину, зачищати і мити. Ось потолочок уже знятий у нас. Зараз відділяємо ткань. Треба буде взяти щітку по металу і убирати це до основи, щоб залишилась ось така поверхня. Знімається ця тканина, це все убирається і клеїться нова. Продовжуємо працювати. Так, друзі, знову всім привіт. Уже десь після того, як ми демонтували стелю з автомобілю, пройшло два-три дні. І приїхала тканина, приїхали матеріали для того, щоб могли поклеїти це все. Ось такий набір у нас. Це вісімдесят восьмий клей, це клей в балонах. Взяв, тому що зручніше, але кожен обирає для себе. І ось така тканина приїхала також. Вона як під оригінал йде. І зараз розкажу про підготовку стелі і що робилося, і що будемо робити далі. Значить, дивимося, дивіться. Е- конкретно в даному варіанті вийшло зняти основу старого матеріалу, тобто відокремити її е, повністю від, е, основ, від основи. Тобто в нас залишається скловолокно і деякі отакі шматочки. Це старий матеріал. Ось ми бачимо, ще є залишки клею. Це все потрібно прибрати. Це стара підкладка і залишаються ось такі варіанти. Вони тут декілька шматочків остались, тому що доволі важко знімаються і можуть, можна вже пошкодити е, саму основу потолка. Матеріал, якщо ми побачимо, він тягнеться в сторону, але в длину він не грає. Його ширина метр вісімдесят. Замовив два з половиною метри, думаю, з головою вистачить. Що будемо далі робити? Яка зараз йде підготовка? Е, чист, очищаємо потолок ще максимально, е, убираємо всі шматочки, що вдасться, обтираємо його і проходимо ось таким клеєм.
Проходимо по всім закутках і даємо йому підсохнути. Десь біля п'ятнадцять-двадцять хвилин, можна менше, десять. І тоді вже будемо працювати з спреєм. Ось такою щіточкою можемо розмазувати. І будемо далі працювати спреєм уже, наносити і на основу, і на тканину. І все будемо проклеювати, підганяти всі угли. Тому зараз я добиваю вже самі ці шматочки і буду ставити, поставлю на таймлапсі, буду показувати, як це все робиться і що з цього вийде. Тому продовжуємо. Е, і повернуся до основи. Не завжди у всіх виходить так відділити. Якщо залишається такий варіант, нічого страшного також, але добре убирайте ста-, старий матеріал, щоб не було ось отаких якби катишок такого. Все, продовжуємо. Так, друзі, в принципі, ось все підготовлено, очищено, як бачимо. Деякі, скажімо, такі плями зосталися старої тканини основи, але вони щищені від клею, тобто вони взагалі не будуть впливати на саме покриття. Тому зараз ми відкриваємо клей і можемо сказати, що будемо якби ґрунтувати поверхню. Ось. Підготовка якби до основного клею. Беремо пензлик і проходимо по всій поверхні. Не потрібно наносити товстий шар, просто рівномірно розподілити по всій поверхні. Це не обов'язково повинно бути там наливати багато, більше в даному випадку не значить краще. І таким методом проходимо всю поверхню. Зараз я це зроблю, ну і далі буду показувати, що робити. Так, ми нанесли клей, ось цю базу, що я показував, вісімдесят восьмий. Зараз дамо йому підсохнути десь біля десять-п'ятнадцять хвилин. Ну і будемо починати Розкладати тканину і наносити поступово уже клей з балону і потихеньку формувати, заводити всі щілини, всі проїми і будемо проклеювати. Також таке попередження, потрібно це все робити в добре, ну, в приміщенні, де добре є вентиляція, або провітрювати його. Тому що клей доволі такий ух, ядрений, можете втягнутися, як почнете перетягувати, потім не злізете. Тому нанесли, якщо в приміщенні немає вентиляції, відкрили двері, ворота, провітрилось і вже працюємо з комфортом. Тому десять-п'ятнадцять хвилин викладаємо тканину і будемо потихеньку обклеювати. Так, пройшов певний проміжок уже часу. Наша, скажімо, якби ґрунтовка основа вже підсохла, скільки потрібно. Я вже виложив тканину. Це та сторона, на яку наноситься клей. Беремо вже балон і будемо розподіляти вже на основу, а також на тканину. На тканину не беремо багато, тобто пройшли полосою, наклеїли. Все робимо чистими руками, не забуваємо, це вже чистова робота. Також звертайте увагу на те, як себе поводить тканина, тому що якщо ми дивимося, це вона йде в довжину, то вона може тягнутися в ширину, в довжину вона так не грає. Або буває навпаки, що вона в довжину тягнеться, в ширину ні. Тому на це також звертайте увагу, я її ставлю так, щоб вона розтягувалась, тобто йде в потолок в довжину, щоб вона тягнулась вширь. Тому що тут, де плафони, вам потрібно буде заводити угли, ці всі спади, якби все потрібно проробити. І тоді вже буде, думаю, непоганий результат. Тому приступаємо, буду потихеньку це робити.
І таким макаром проходимо цю сторону і будемо протилежну також робити. Уже як це все пройду, проклею, покажу, як завертати канти і що з цього вийшло. Тому що відео буде доволі таке довге, не бистре. Так, друзі, в принципі, процес поклейки вже на фінальному етапі. Тобто ми вже основу заклеїли. Ось так, скажімо, в загальному воно виходить, але все одно є декілька косячків. Зараз я на них покажу. Ну, скажімо, я не професійно цим займаюся, декілька своїх автомобілів робив. На, на одному ідеально получалось, получилося. На цьому тут ось, якщо ви бачите, ось тут получилася складочка. Тобто це не буде кидатися в очі, тому що тут козирьок, воно закриє, це ніхто бачити не буде. Але факт є факт. І з цієї сторони також ось. А це сталося за того, що наніс на основу клей на тканину і чуть-чуть її підтягнув. Її не потрібно натягувати, її потрібно давати ось як вона падає сама, щоб вона сама приймала форму, і тут же в угли чуть-чуть її подати, і вже пальцем пройти там або чимось, щоб воно прийняло свою форму. Тут я її піднатягнув, получається, вона була в натязі, я її при, прижав, і ось основа сама приклеїлася, тканина чуть-чуть в другому положенні була. Якби ось такі косячки. Ну, в загальному вийшло якби добре. Зараз ми проріжемо, де плафони, де ручки, дирочки, все попідклеїмо, де ручки взагалі. Круто, все тут без косяків, без нічого, все хорошо вийшло, але ось таких два, скажімо, дві зони з косячком вийшли. Нічого страшного тут немає, це робилося для себе, якби. І ось, якщо ви побачите, є така полоса, але вона з часом уйде, тому що це клей, тканина підсохне, вона виправиться, все буде добре. Тобто це якби нормально. Тому продовжую. Зараз же попідрізаю зайву тканину і буду обклеювати сам кант. Тобто чуть-чуть з запасом підрізається і буде ось так, грубо кажучи, заправлятися. І проробимо отвіри також, де повинні бути плафони, ручки. І по факту стеля буде вже завершена, дати їй час підсохнути, щоб вона вивітрилась від цього запаху, і можна буде встановлювати в автомобіль. Фух. Завершення нашого етапу.
Стеля автомобіля майже готова. Залишається просохнути та будемо встановлювати. Ось повирізали вже всі отвори під флап-, під плафони. Якщо навіть тут десь якийсь є косячок, це взагалі не впливає на зовнішній вигляд, тому що всі ці заглушки, вони мають борти, тобто ці всі отвори будуть закриті навіть більше, ніж вони є. Ось тут так. Можна було зробити, щоб запустити тканину на саму основу потолка, але це не вийде зробити в даному варіанті, тому що тут є металева пластина, за яку кріпиться плафон, тобто ми не можемо тканину напустити на неї. Тому тут взагалі, ну, все одно буде такий борт плафона, він це все закриє і все буде гарненько. Ось. Тобто я не сильно підганяв, я надрізав, зайве відрізав, попід, е, минав, де приклеїлось. Ось. Це все все одно, ось такий, наприклад, варіантик. Все одно це все буде закриватися. І ось основний. Ось бачите. Тобто запустити сюди теж не сильно бажано. Воно добре зафіксовано, приклеєно, ще прижметься. І, в принципі, буде все good. Тому, скажімо, це такий варіант економного, е, економної перетяжки в домашніх умовах. Е, так, загалом можна зекономити сто-двісті доларів, щоб не віддавати людям, які цим займаються. Да, звісно, якби люди, які цим займаються, оці косячки не допустять. Хоча, взагалі, є різні люди можуть із цими косяками також зробити. Але е, що маємо, то маємо. Це в свій власний автомобіль залишається. В цілому, скажімо, я задоволений, тканина дуже добре лягла. Це все, коли просохне добре, уйде. І будемо встановлювати. Я думаю, встановлювати ми будемо або сьогодні під вечір, тому що клей, в принципі, цей, що в балонах, він не має такого різкого запаху, як вісімдесят восьмий. І покажу вам вже результат на самому автомобілі, як буде в загальному вже виглядати. Хоча, що показувати, стеля як стеля. Просто нова тканина, чистенька, світленька.
Якось так. Тому встановлю в автомобіль і вже покажу в загальному вигляд в автомобілі. Так, друзі, все. Установка закінчена. Ось і результат. Тут, де плафони, що я вам говорив, ці борта все прикривають, ніякі шви не видно, все дуже добре, все дуже хорошо стало. Ось де ручки, у них також дуже такі широкі ці кришечки, вони закривають. І також де козирки. Ось де ці косяки, що в нас, в мене точніше, получилися, якби. Ви їх візуально бачити не будете, коли їдете, тому що це все прикрито, закрито, якби на це не звертається увага. Стеля стала добре, без із'янів, без косячків, все дуже добре вийшло. Тому, думаю, хто хоче зекономити, попробувати. Також перетягнув стієчки, але зі стієчками це проблеми не з е, тканиною, а з самою стійкою. Тобто там сам пластик такий побитий, тому воно чуть-чуть має якби рельєф, але все одно краще, ніж було, тому що там пластик взагалі був зашорганий і вбитий. Тому який результат? Пробуйте, можете зекономити сто-двісті доларів своїми силами. Матеріала з клеєм, з усім було закуплено на дві тисячі гривень. І час, робота, терпіння, все. Тобто ось вам буде коштувати така робота, і я думаю, в аналогічних автомобілях, там хетчбеках, також біля такої суми. Два з половиною метри матеріалу і два балони клею, і пів банки клею для підготовки основи, для ґрунтування. Тому такі справи. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. Ще буде, я надіюсь, буде більше цікавого. Буду писати цікаві відео. Вам до побачення. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. До побачення.